Не поспішайте вирушати в дорогу. З 23 листопада синоптики знов прогнозують складні погодні умови через новий циклон. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, вже у середу, 29 листопада, в Україну знову завітає черговий циклон Oliver. У більшості областей очікується ускладнення погодних умов – сніг, мокрий сніг, налипання мокрого снігу та дощі. Також прогнозується штормовий поривчастий вітер 15-22 метрів на секунду. Температура повітря вночі прогнозується від 0 до 5 градусів морозу. Вдень потеплішає до плюс 2, плюс 6 градусів. Тільки на заході вдень утримається холодна погода від 0 до мінус 4 градусів. На півдні України вночі буде плюс 2, плюс 6 градусів, а вдень плюс 7, плюс 14. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 30 листопада, у північній частині країни очікується сніг, хуртовина. У Криму помірні опади у вигляді дощу з мокрим снігом. На решті території країни без опадів, на дорогах подекуди ожеледиця. Вітер західний 7-12 метрів на секунду, місцями пориви до 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вдень від 3 морозу до 2 тепла. На півдні країни плюс 1, плюс 6 градусів. У Криму вночі 1-6 тепла, вдень плюс 4, плюс 9 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!